Російська пропаганда, російська інформаційна машина дала дуже серйозну тріщину зараз на тлі цих подій, які відбуваються на фронтах. Що я маю на увазі? Зараз пішов дуже такий серйозний розкол на, умовно кажучи, групу кремлівських, тих, хто отримує вказівки, отримує тези, фінансування з Кремля, і так званих в лапках ідейних, тих, хто там щиро в своєму хибному там уявленні вірив Путіну і вірив там величі Росії. Так одна сторона починає вже кусати другу. Перші називають інших е, там корисними ідіотами, агентурою Сполучених Штатів і так далі. А другі називають цих продажними і тих, хто не бачить реальності і так далі. І ці дві сторони дедалі більше починають, так знаєте, бити один одного з такою, з такою завзятістю. Це дуже хороший, е, правильний меседж. Бажаємо до успіху двом сторонам, до переможного е, кінця, хай один одного там і знищують. Все це стало можливим завдяки е, перемогам України на фронтах. Але тут теж потрібно розуміти таку деталь. Це не відбулося зараз, це не відбулося в одну хвилину. Цей процес він йшов довго, просто зараз вже йшов до піку. Сам початок його ще можна промотати, це коли був відступ російських військ, ганебна втеча так для них, це з е, Києва ще, е, коли російські війська звідси відступали. Ще тоді в їхнє інформаційне поле потрошки почав з'являтися такий там е, меседж, що це новий Хасавюрт, готуються там певні якісь угоди, ще там, ще там, і вже тоді такий, скажімо, пішов певний такий розкол. Далі він збільшувався, збільшувався, і от, власне, ці події, які відбулись на Харківщині, вони вже повністю детонували цей, е, цей механізм. Він вже дає тріщину і починає дуже серйозно скрипіти. Це ще, можливо, не кінець, ще потрібно працювати далі, продовжувати, але зсуви дуже і дуже серйозні, і дуже помітні. Тому думаємо, аналізуємо, діємо, і ми досягнемо свого.